Вітаю, друзі, на каналі Ведичної астрології Джйотіш і я ваш астролог Леся. Ми продовжуємо говорити про всі знаки зодіаку, він же асцендент і лагна в ведичній астрології. І на черзі останній знак зодіаку, і це риби. Риби – це 12-й знак зодіаку. Рибами управляє у нас добра, духовна, благородна планета Юпітер. Риби відносяться до стихії води і мають брахманічну основу. Хочу вам нагадати, що якщо ви не знаєте свого асценденту, ви можете залишити в коментарях під цим відео ваші дані народження, точний час, повну дату народження, місто, де ви народилися, і я всім відповім і вам розрахую. Риби в вашому гороскопі будуть проявлені і будуть відчуватися, якщо у вас асцендент, точка, яка сходила на горизонті в момент вашого народження, місяць або декілька планет було в рибах в момент, коли ви народилися. Риби саме, я би сказала, нелінійний знак, непростий знак для того, щоб їх зрозуміти. Вони самі себе іноді не розуміють, тому що 12-й дім гороскопу – це вже не матеріальна енергія, це енергія духовна. І знаєте, риби, вони частково ніби перебувають тут на землі з нами, а частково ніби їхня душа, їхній розум десь літає в якихось мріях, фантазіях, космічних світах, десь вже в духовному світі наче знаходиться. Риби дуже добрі, дуже такі великодушні, спокійні, вони завжди хочуть іншим допомагати, підтримувати інших людей. Це дуже-дуже мирний знак, насправді, дуже емоційний, глибоко інтуїтивний, такий чутливий. А в них дуже багата уява. Їхня уява – це щось просто неймовірне і, мабуть, жоден інший знак зодіаку такої мрійливості, фантазії, якоїсь неземної немає, як цей знак. А цей знак дуже м'який, вони дуже співпереживають усім, хто страждає, вони хочуть миру на землі, миру між всіма живими істотами, щоб всі живі істоти, включно з тваринками, вони всі були здорові, вони всі були ситі, щоб все було в гармонії, щоб всі були в гармонії один з одним. А взагалі для риб мріяти – це дуже добре. А оці карти бажань, ці їхні мрії, візуалізація, от в кого в кого, а в проявлених риб це дуже сильно працює. Вони можуть не докладати якихось фантастичних зусиль в матеріальному світі, а вони ніколи цього і не роблять, вони не вміють цього робити, вони не наполегливі, вони не кар'єристи, не трудоголіки, вони, от як в цій воді рибка пливе, вони живуть в потоці, і оцей потік, якщо вони з ним з'єднані, з цим космосом, вони вміють і простір читати, і людей зчитувати, вони вміють читати, вони вміють відчути, але вони не вміють вербально передати і пояснити, а що вони считали, а що вони відчули. Вони просто так знають, вони так розуміють, вони так відчувають. Це такі Брамани. Їх не приваблюють більше матеріальні цінності цього світу. Так? От в них живе якийсь оцей паралельний духовний світ. І вони настільки глибокі, настільки духовні, філософські, добрі, що в енергіях такої людини хочеться бути. Особливо, якщо сильний Юпітер, поспостерігайте по ваших друзях, знайомих, якщо ви знаєте їхні асценденти, це такі дуже добрі, світлі люди, поруч з якими просто світ розквітає і починаєш вірити в добро, в людей, в якісь вищі цінності, в ідеали, от поруч з такими людьми. Якщо, наприклад, в чоловіка проявлений асцендент риби і немає, наприклад, сильного Марса чи сильного Сонця, знаків вогню, то цей чоловік, він не кар'єрист. Він не буде йти по головам, йому дуже тяжко, він буде вести більше таке просте життя. Він може віддати останнє просто ближньому своєму. Знаєте, якщо ви бачили таких дітей, або, може, у вас такі дітки-рибки, так, це ті дітки, які можуть, ну, щоб там інша дитинка не плакала, не хвилювалася, щоб була в спокої, в гармонії, віддати свої іграшки, свою їжу роздати, свій одяг з себе зняти. Вони такі, настільки вони альтруїстичні, що вони на шкоду собі, обмежуючи себе, але вони цього не розуміють, вони готові віддати останнє. І дуже часто вони попадають під вплив недобросовісних людей, які, ну, в нашому сучасному суспільстві можуть цим користуватися. Так? Тобто таким діткам теж потрібно пояснювати, що про себе ми не забуваємо і все ж таки ми є в себе на першому місці. Їм це дуже тяжко пояснити, вони літають в хмарах. Оце такі творчі діти, яким потрібно віддавати на якісь гуртки, де можна малювати якісь картини, якісь експресію свою проявляти, щось таке пов'язане з космосом, з міфологією, з іншими світами, все, що з духовністю пов'язано, тому що риби, вони знаходяться на останньому етапі еволюції нашої свідомості, так? Вони вміють відмовитися від свого его, так, від того, що я, моє, мені, на благо іншій людині. Вони дуже добрі, вони дуже милосердні, і вони схильні жертвувати собою, своїми потребами заради інших людей, щоб іншим людям було добре, щоб було мир, любов і добро в цьому світі. Взагалі це дуже добрий і красивий знак, навіть якщо ми подивимося по планетах, рибами управляє Юпітер, це добра планета вчителів, наставників, духовності, правил, релігії, так, фінансового благополуччя в тому числі. І в рибах екзальтує Венера. Так? Тобто дві такі красиві планети, вони мають дуже велику силу в цьому знакові. І також для них дружня планета – це є місяць. І з огляду на це ми можемо дати певні натяки, куди людина може направити свою енергію в професійному плані в цьому житті. Це дуже хороші педагоги, особливо вони добре працюють з дітьми молодшого віку. Так? Це ті, хто здатен дати таку підтримку, опору, материнську навіть енергію. І їм дуже підходять також творчі професії, але ті творчі професії, де немає обмежень, абсолютно ніяких, де можна картину малювати рік, тому що якась структура, якісь обмеження, рамки, дисципліна для риб – це абсолютно не їхня енергія, це чужа енергія, вони її не розуміють. Вони можуть здаватися іншим людям такими, ну, я би сказала, дещо безвідповідальними. Вони можуть губити щось, забувати про щось, так? Тобто для них дуже важливо, щоб поруч була людина, чоловік чи жінка, чи там якісь друзі близькі, які є в вашому полі, які вас будуть заземляти. От в мене в Інстаграмі є пост про те, як повернути свою енергію, там є техніки заземлення. І от саме рибам і тим людям, в кого риби в гороскопі проявлені дуже сильно, цей пост треба вивчити на пам'ять і просто кожного дня це практикувати, ходити босими по землі, контактувати з деревами, тобто повертати себе в момент. Вони просто в думках втікають кудись. Вони можуть бути ніби тут з вами сидіти, але їх тут немає. Їхня ментальна енергія, вона вже десь в космос полетіла, і тому вони розконцентровані, не зосереджені в моменті, можуть доволі погано виконувати якусь таку побутову рутинну роботу, і це їм же робить проблеми в їхньому житті. Тому треба собі задавати час від часу питання, де я? Я тут, я є, я зараз, я в цьому моменті, що я відчуваю конкретно через тіло, так? Зробити якісь фізичні вправи, повернути себе, свою увагу в тіло і в цей момент для того, щоб не відлітати у фантазії. Це дуже логічно з огляду на те, що в знакові риб у нас падає, тобто в найбільшому ослабленні є планета Меркурій. Меркурій – це планета логіки, інтелекту, всього раціонального. Тому риби і є таким дуже серйозним, ну, ірраціональним знаком. А рибки, вони мають дуже велику тягу до знань, до пошуку змісту життя. Вони задають собі такі вічні питання, філософські питання, мудрі такі вчителі, вони дуже терпеливі, але вони нелогічні. Так? Ну, тобто від них чекати якоїсь раціональності, логіки, зважених, продуманих рішень, планування, якоїсь чіткої методичної структури, щоб вони йшли до своєї поставленої цілі. Ні, вони вміють мріяти, створювати якісь віртуальні світи і притягувати це в своє життя. Вони також є дуже духовними, тобто всі духовні практики для них є дуже сприятливі. Йога, молитви, мантри, читання священних писань, вивчення духовних напрямків і також далекі подорожі, бо все ж таки 12-й дім – це про ізоляцію. Тому риби схильні часто переїздити за кордон, і їм потрібно таке іноді усамітнення, побути в собі, в своєму світі, де їх ніхто не чіпає, так, тобто десь в якомусь такому уявному світі. Знаєте, кожен асцендент, він сходить на горизонті, кожен знак зодіаку має 30 градусів, так, на зоряному небі. Якщо ми поділимо 360 градусів на 12, виходить рівно 30, тобто кожен знак займає рівно 30, але швидкість сходження знаку зодіака по горизонту в кожного знаку різна, і риб є дуже мало. Тобто серед нас таких духовних, добрих, емпатичних, чутливих, ранимих людей насправді є дуже, дуже мало, і їм треба направляти себе в творчість, в роботу з дітками, в педагогіку, в духовність і в такі, знаєте, професії, де ми комусь допомагаємо, але безкорисливо. Це знак абсолютного такого тотального безкорисливого служіння. І Юпітер, планета їхня основна, як управитель, в падінні в знакові Козерога. Для риб Козеріг – це 11-й дім. 11-й дім – це старші, це соціум, це старші брати, наші друзі, наставники, впливові люди, і їм важко з ними комунікувати. Чому? Тому що риби, вони такі, як вічні діти трошки, так? Їм важко вбудувати себе, оцю свою таку ментальну відірваність від цього матеріального світу в соціум. І тому їх можуть критикувати, засуджувати, не розуміти, їхні, там, я не знаю, батьки, там, старші брати, сестри, керівники можуть казати: зупинися, не літай в хмарах, зроби свою роботу, будь там чіткіше, зібраніше, але це не їхня природа. Тому їм краще бути в таких от творчих, таких більше возвишених професіях, і там вони себе зможуть реалізувати. Або робота з дітьми, тому що вони такі щирі, як діти. От діти вони такі, що можуть віддати останнє, так? І так само риби вони такі. Тобто вони про духовність, вони про вище. Взагалі практики регресу, рейки і тому подібні, от рибам даються добре. Вони можуть туди заходити, але якщо немає додатково інших позитивних впливів, і якщо немає, наприклад, сильного Меркурія, вони не зможуть логічно пояснити і передати інформацію, а що вони там побачили, а що вони считали в цьому полі, так? Тобто отакий є знак риб.
А наразі це останнє відео з даної серії. Залишайтеся на моєму каналі. Буду продовжувати знімати для вас корисні ознайомчі відео, тому що, знаєте, коли ми знаємо свій гороскоп, ми знаємо свої енергії, ми їх розуміємо, ми їх приймаємо. Як на мене, це заміняє дуже багато походів до психолога, коли ми самі себе розуміємо, свою суть, і коли ми знаходимо своє призначення, покликання, так, для чого ми в цьому житті, яка наша суть, яка наша природа, то тоді ми працюємо згідно з нашою природою, ми її розуміємо, приймаємо, і ми працюємо в задоволення. Всього доброго, мої люди!